Він відчував себе не ремісником, а творцем та мислителем. Він усвідомлював свою винятковість, і час підтвердив, що він мав рацію. Роль цього художника в історії північного відродження є настільки значною, що кінець п'ятнадцятого – початок шістнадцятого століть мистецтвознавці називають епохою Дюрера. Альбрехт Дюрер вперше в історії германського живопису почав писати автопортрети. Свої зображення нащадкам залишили майже усі художники Ренесансу. Але якщо Леонардо да Вінчі вперше намалював себе у зрілому віці, то Дюрер із його прагненням до самопізнання вже у тринадцять років. На портреті, що написаний срібним олівцем, юний Дюрер суворий та печальний. Погляд підлітка направлений всередину себе. Син гравера, він повинен був стати простим ремісником. Проте хлопцю був призначений інший шлях. Тут йому дев'ятнадцять. Засвоївши ази майстерності у художника та гравера Міхеля Вольгемута, Дюрер, відповідно до традицій того часу, відправився мандрувати Німеччиною у пошуках нових вчителів та свіжих вражень. На цьому малюнку зображено пером усього лише обличчя та рука. Художник-початківець із вражаючою точністю передає почуття тривоги та страху перед майбутнім. А цю картину двадцятидворічний Дюрер писав у Страсбурзі, де працював у одного з місцевих художників. Це його перший автопортрет, написаний фарбами. Впевненість у собі та своїх силах у кожному мазку пензля. Жодного натяку на тугу за домівкою. Надзвичайно ретельно написана кожна волосинка, кожна ниточка у тканині одягу. Появі цього автопортрету передувала вістка про те, що батько посватав Дюрерові багату наречену. Дюрер не став сперечатися із батьківською волею. Справи мої слідують шляхом, що вказаний з небес. І з таким красномовним підписом він відправляє картину у рідний Нюрнберг, щоби наречена змогла гідно оцінити його привабливу зовнішність. Чортополох у руках юнака – символ сватання.
Наступний автопортрет Дюрера, як жоден інший, несе на собі відбиток самолюбування, у чому не один раз звинувачували художника і сучасники, і нащадки. Гордовитий погляд, багате та модне вбрання, завите волосся та затягнуті у дорогі рукавички руки – все це символізує гідність та гордість. До цього часу на рахунку Дюрера була вже велика кількість виконаних замовлень, визнання італійських майстрів, прихильність курфюрста саксонського Фрідріха та знайомства із австрійським ерцгерцогом Максиміліаном Першим. Подорожуючи Італію, де художників визнавали елітою суспільства, Дюрер із болем думав про повернення додому і про те, що його знову будуть докоряти у приналежності до нижчого роду. О, як я буду мерзнути без сонця! Тут пан, вдома дармоїд. На фоні альпійського пейзажу, який так вподобав художник, він постає перед нами не як скромний ремісник, а як інтелектуал та творець. Це я живописав за власним образом, коли мені було двадцять шість років. Альбрехт Дюрер. Ще зовсім нещодавно німецькі художники не підписували своїх робіт. Проте роль позбавленого індивідуальності виконавця не для Дюрера. Розгорнуті підписи на автопортретах, чисельні монограми на гравюрах та автографи навіть на найпростіших малюнках – не просто данина марнославству, це утвердження своєї винятковості. Через два роки Дюрер створює ще один живописний автопортрет. Ця картина й досі складає неоднозначне враження. Зображення Христа – ось що бачить неспокушений глядач. Художник пише себе суворо в анфас, що за мірками того часу припускалося лише в зображеннях Сина Божого. Проте Дюрер не мав наміру замахуватися на релігійні догми. Він написав себе таким, яким хотів бачити, розмірковуючи про непересічне призначення майстра. А одразу вслід за Богом іде художник. У такий спосіб Дюрер виражає свою думку про те, що художник подібно до Бога є творцем. Я, Альбрехт Дюрер із Нюрнберга, написав себе так вічними фарбами. Художник неодноразово зображував себе в якості дієвих осіб на вівтарних композиціях і за все життя створив понад п'ятдесят автопортретів. Він неодноразово малював себе оголеним. Малюнок зроблений пером та пензлем, тут йому тридцять чотири. До Дюрера і ще довгий час після нього ніхто із художників не наважувався на подібну відвертість.
На автопортреті, створеному за шість років до смерті, старіючий нарцис із гіркотою констатуючий, що його краса не вічна. Альбрехт Дюрер, який довгі роки шукав ідеальний за красою та гармонійності образ, наприкінці життя відкрив для себе мудру істину. Мистецтво полягає в природі, їм володіє той, хто зміг його виявити. Ці слова належать авторові першого в Європі автопортрета, який затвердив велич людини-творця. Адаптовано творчу лабораторію «Небо» на замовлення компанії «Сонар».